В Україні можуть заборонити аптечні маркетплейси, сайти, де можна порівнювати ціни на ліки та бронювати їх в аптеках. А все через проект постанови Кабміну про внесення змін до ліцензійних умов, провадження господарської діяльності з виробництва лікарських засобів, оптової та роздрібної торгівлі лікарськими засобами, імпорту лікарських засобів. Якщо проект приймуть, то замовити ліки можна буде тільки в аптеках, які отримали ліцензію, йдеться на офіційній сторінці Держлікслужби Полтавської області.
Проєктом акту планується вдосконалити вимоги до здійснення діяльності з електронної роздрібної торгівлі лікарськими засобами та їх доставки споживачам, зокрема до веб-сайту ліцензіата, що має право на здійснення електронної роздрібної торгівлі лікарськими засобами.
Президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів Віктор Сердюк говорить, що Держлікслужба обґрунтовує проект постанови Кабміну небезпекою продажу лікарських засобів без ліцензії.
Можуть бути замовлені ліки у неліцензійних аптеках. Тобто, звідки вони знають, що є ліцензія в аптеці чи немає. Може, вона без ліцензії працює. Дійсно, але для цього дуже просто. Потрібно дати доступ до переліку ліцензійних аптек, переліку отриманих ліцензій для цього ж самого бізнес-агрегатора, і він просто не буде заключати з ним угоду на публікацію, на пошук ліків.
Маркетплейси дозволяють аптекам розширити коло покупців, але більшість людей все рівно поки що обирає традиційний варіант придбання ліків, говорять фармацевти.
У нас попит більше, люди приходять до нас, щоб поспілкуватися з фармацевтом і купити вже ліки саме в аптеці. Через інтернет також продається, через таблетки ЮА також продається. У нас відсоток такий великий серед всього обігу продажу. Але більше людей до нас звертаються саме в аптеку.
Проект постанови вигідний тільки для національних мереж аптек, додає директор ТОВ «Ліки Полтавщини» Юлія Куркіна.
Це вигідний проєкт для мереж, національних мереж, які просто хочуть так зменшити конкуренцію на ринку. Тобто так вони в таблетках ЮА демпінгують ціни друг друга, і тому конкуренція виходить дуже важка. Для саме нашої, я думаю, невигідний.
Погоджується з такою думкою і експерт Віктор Сердюк. За його словами, постанова переслідує швидше бізнес-інтереси, ніж захист безпеки споживачів.
Склалось таке враження, що там є чийсь бізнес-інтерес. Або це бізнес-інтереси самих аптечних мереж, або це бізнес-інтереси цих агрегаторів для того, щоб, дякуючи розголосу, дякуючи своєрідна піар-кампанія.
Полтавка Аліна проти заборони аптечних маркетплейсів, бо якщо постанову приймуть, вона буде вимушена шукати потрібні ліки, бігаючи по всьому місту.
Ідея заборонити маркетплейси для мене не зрозуміла, тому що там зручніше і інколи економніше купувати ліки. Я, обираючи ліки, можу їх забронювати, коли зручно підійти і забрати їх. Якщо заборонять цей сайт, то мені для того, щоб знайти свої ліки, прийдеться об'їхати все місто.
Проти заборони маркетплейсів виступають і інші українці. 17 травня на сайті Кабінету міністрів України була створена електронна петиція про збереження прайс-агрегаторів в Україні. Станом на 16 годину 22 травня її підтримало 30 тисяч 81 людина із необхідних 25 тисяч.